Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Привіт усім, дорогі друзі, говорить і показує Полтава, стадіон Ворскла. В ефірі прямий репортаж із поєдинку чотирнадцятого туру VBET першої ліги між полтавською Ворсклою та тернопільською Нивою. Це сезон двадцять п'ятого двадцять шостого років, власне, головним спонсором, партнером і організатором якого є Збройні сили України. Ось капітани і арбітри сьогоднішнього поєдинку на ваших екранах. Фотографуватимуться зараз із банером «Дякуємо Збройним силам України». Ми теж, безумовно, дякуємо. Ну і про рефері, напевно, варто поговорити. Він дає свисток, а він це Мирослав Липко, представник Івано-Франківська, Ярослав Пилипенко, Сергій Соботюк, його асистенти. Зараз кутовий у виконанні Ниви Тернопіль. Ух, зараз удар по воротах все ж таки є, але не, не забивають тернополяни в цьому епізоді. Здавалося, так м'яч от на сьогоднішній момент ці команди зустрічалися в чотирнадцятому році. В атаці зараз тернополяни. Вишинський, подача до штрафного майданчика. Ножицями там намагалися пробити, а ось добивання від Резепова не вдалося. Пробивав двадцять сьомий номер Віталій Михайлів, намагався пробити центральний півзахисник. Ну і чому, власне, було важливо зіграти сьогодні і зіграти якомога раніше, тому що на сьогоднішній вечір заплановане повернення. Зараз удар по воротах. Лавута забирає м'яч у руки, дозволили пробити футболістові тернопільської Ниви, але з іншого боку і Лавута до цього був готовий. Швиденько вкинув на Андрущенка. Максим просувається вперед, віддає передачу. В атаці полтавська Ворскла, Войцеховський простріл, удар по воротах Чедомера, добивання не виходить, страхують один одного футболісти Ниви. Підбирання, ось Чедомера, перепрошую, то був не він, а ось він. Передача на правий фланг Дмитрук, подача до штрафної. Знову немає удару від полтавців, затяжна атака. Мар'ян Мисик зараз буде пробувати зберегти принаймні м'яч у Ниви. Удару завдати не зумів. Розіграли кутовий удар по воротах над поперечиною. Знову м'яч пролітає. Ну, не знову, а пролітає над поперечиною після удару знову Войцеховського. Ось що я мав на увазі. Довга передача вперед в розрахунку на Буренка. До нього м'яч дійшов, Буренко його приймає в центрі поля. Татарков запускає партнера по флангу. Це Максим Андрущенко. Це Войцеховський, перепрошую, пробиває Войцеховський. Я ось повтор, як Владислав, власне, з правої ноги закручував м'яч, але не докрутив.
Ось Гаврик пише, що Ворскла зараз дальній удар. Я якраз відволікся на коментарі і ледве не прогавив цей момент. Ось цього футболіста, дивимося, як це все, власне, сталося. Зараз от Дмитро Пріхна, зокрема, володіє м'ячем, а м'яч це є, називається Select Brillant Super. І є офіційним м'ячем змагань П Ф Л сезону двадцять п'ятого двадцять шостого років. Я колись під час трансляції розповідав про цей матч, чим, м'яч, чим він прикольний, чим він вирізняється. Ну, проб'ють. Удар по воротах і м'яч у сітці забиває Ворскла. один нуль. Відзначається Максим Андрущенко, двадцятий номер. Забиває доволі несподівано, принаймні для мене, тому що така доволі в'язка гра була. Але Андрущенко чатував на цей відскок, зрізав кут, зблизився з, от, з воротами і зумів все ж таки відправити м'яч у сітку на радість ось цим вболівальникам маленьким і дорослим. Дивимося повтор, як розвивалася атака, подача до штрафного майданчика, скидка головою. Передає вітання комусь на трибунах Максим. Зараз от вам не видно, така приємна картина. На трибунах фотографуються вболівальники Ворскли, вболівальники Ниви Тернопіля, в атаці полтавська команда. Татарков замахується, пробиває і по стійку м'яч прилітає. Микита Татарков міг відзначитися вдруге, але промахнувся у цьому епізоді півзахисник полтавської Ворскли. На правому напівфланзі розвивається їхня атака. І з м'ячем десятий номер Іван Паламарчук на правому фланзі він виступає. Передача на Михайлєва. Михайлєв просувається вперед. Віддає пас, простріл. І тут підстрахував, по-моєму, Чидомера. Так, центральний півзахисник повернувся допомагати захисникам. З одного боку, оці наявність двох латералів. Зараз перехоплення від Ворскли, помилка в центрі поля від Давидова. І три проти чотирьох. Троє білих проти чотирьох у зеленій формі. Чидомере. Чидомере передача і перехоплює цей пас захисник. Браво, оплески. Постійно я там не працював, але дописував. Тому так, я багато, <laughs> мені багато років. Е, і я багато пам'ятаю ігор. І цих команд, зокрема, тому можу вам про це розповідати. Буренко з м'ячем, та й футболістів так само. Байдал. Байдал падає на газон і рефері не дає свисток, показує удар від воріт, показує підійматися Байдалові. Не було, на думку судді, порушення правил. А ось повтор цього епізоду. А що ви думаєте, дорогі друзі, про цей епізод? І знову передача до карного майданчика, і там уже сорок п'ятий номер попереду Валентин Напуда міг би замикати, аби не захисники. Тепер контратака Ворскли, стежимо за нею. Передача на правий фланг Байдал.
Може пробивати Байдал сміливо, аби трошечки сміли... швидше це робив. Зараз ще відбитися тернополянам. Байдал, удар по воротах і класно відбив собою. Михайлів. Михайлів може пробувати пробити, але тягне м'яч далі. Мисик прибирає на замахові Дмитрука і обігрує Дмитрука. Ось далі підстрахували його вже. Але з порушенням правил діє тут полтавська Ворскла, Симотюк. Передача, можна було би пробивати головою, але ні, ні, ніхто не дотягнувся. Ось зараз тільки, навіть трошки я так зашпортався в словах.
Нива. Замість Валентина Напуди, номер сорок п'ять, на поле вийшов Максим Угринюк, номер дев'яносто.
Ворскла в атаці, Симотюк пробиває по воротах. Максим Угринюк, дев'яностий номер, виходить замість Напуди. А в цьому епізоді Ворскла зробила тільки кутовий. Ось ця подача перехопила, і п'ятеро футболістів у білій формі проти п'ятьох захисників Ниви. Байдал, можна підключати правий фланг. Байдал зміщується, пробиває лівою ногою. І м'яч іде за межі поля. Не вийшов в Антона удар. Намагався пробити, як, не знаю, як Ван Персі або Рібері. Теж зі зміщенням. В атаці полтавці. Дальній удар! І повз стійку м'яч пролітає. По-моєму, прицільно намагався пробити. Та ну, Мар'ян Мисик, логічно. Ось вам, будь ласка, м'яч Селект Брілан Супер на ваших екранах крупним планом. Передача до штрафного майданчика, але навіть на лінії штрафного там захисник вибив. І ще Ворскла намагається перехопити м'яч, прокидає собі вперед, але порушення правил в тому епізоді фіксує рефері. VBET першою лігою підтримуємо наших усією країною. VBET Ukraine – титульний спонсор першої ліги. Об'єднані футболом, об'єднані метою вибороти цю перемогу. Полтавці йдуть вперед. Тимур Кораблін просувається, входить до штрафного майданчика, пробиває удар і м'яч у сітці! два нуль! Тимур Кораблін нарешті забиває за полтавську Ворсклу красивим, крученим, закрученим, точним ударом і ставить крапку, напевно, в цьому поєдинку. два нуль Ворскла виграє. Ще не здобуває перемогу, але принаймні виграє, радіють е, власне, і Олександр Мальчук, і адміністра... адміністратори, персонал футбольного клубу Ворскла. Перемогу здобуває полтавська Ворскла з рахунком два нуль. Нагадаю, голи забили Андрущенко та Тимур Кораблін.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.